Дві дорожньо-транспортні пригоди, одна у суботу, друга у понеділок, сталися на території сусіднього Близнюківського району. В обох аваріях було травмовано водіїв, в обох і одна причина – перевищення швидкості.
Дев'ятка їхала десь під сто сорок, розповідав згодом інспекторам ДАІ водій таксі, якого автівка по дорозі обігнала. Згодом він побачив, як та летіла навпростець через поле, збиваючи залізобетонні опори ліній електропередач. Таксист викликав швидку, яка доправила водія дев'ятки до лікарні. Було це близько п'ятої ранку суботи.
Молодой человек двадцати лет на своем автомобиле ВАЗ двадцать один ноль девять направлялся домой рано утром в Александровку. Ехал через Михайловку, не справился с управлением, вылетел с обочины, более двадцати метров пролетел в воздухе, сбил три столба. Вот. Сейчас в данный момент находится в больнице.
Поспілкуватися із хлопцем інспекторам ДАІ не вдалося, той був у неконтактному стані. Учасник іншого Д Т П увечері понеділка сам звернувся за медичною допомогою. Як пояснив, впав з мотоциклу. Лікарі сповістили про це ДАІ. Як з'ясувалося, чоловік перевищив швидкість і не впорався із керуванням. двадцять п'ять осіб, із них четверо дітей, з початку року були травмовані внаслідок дорожньо-транспортних пригод, наводять статистику Лозівському відділенні ДАІ. Якби водії дотримувалися правил, не калічили б ні себе, ні інших водіїв, ні пасажирів, ні автівки. Загалом на території обслуговування Лозівського відділення ДАІ зареєстровано сто десять аварій, двадцять чотири угони. Останнє викрадення шістки з-під під'їзду п'ятдесят сьомого будинку другого мікрорайону.
Слава богу, в автомобиле находилось полтора литра бензина, поэтому они доехали совсем недалеко. В Близнюковский район только въехали и бросили машину.
Крадіїв шукатимуть за відбитками пальців, але про безпеку транспортних засобів в першу чергу мають думати власники.
Поэтому по возможности закрывайте транспортные средства, э, гаражи ставьте на, на, на длительную стоянку, либо на охраняемые стоянки.
Це стосується і власників мопедів, скутерів. За статистикою, сімдесят відсотків викрадених транспортних засобів – двоколісні.